Оце потужно. У 25-му році за проектом закону суттєво збільшать зарплатню керівникам країни та держапарату. Там цілий список наших пацієнтів. Верховна Рада апарат на 26%, Офіс президента на 11%, КМУ на 19%, НАБУ на 28%, прокуратура 25%, антикорупційна прокуратура 71%, БЕП 75%, Рахункова палата 38%, НАЗК 7,4%, суди 9,3%, податкова, митниця, Мінфін та інші. І вишенька на торті – підняття зарплат бюджетникам соціальних сфер не буде, бо зараз гігантське навантаження на бюджет. Ну немає грошей на лікарів і вчителів, бо все йде на оборону, все на армію, розказує депутатка «Слуги народу» Янченко глядачам. Ясно вам і не нийте, ви й так бідні, економити вмієте. Чи ви хочете, щоб армію утримували з космічних зарплат і пенсій прокурорів, суддів, податківців? Ні, тільки з ваших, а мільярди для керівництва знайдуться, бо то святе. Я вважаю, що це суперпотужно.